Живемо ми в досить мальовничому місці. З одного боку море, з іншого поле. Переважно хлопці живуть в землянках, є пару чоловік, які живуть в палатці або ж у своєму транспорті. Такі вимоги сьогодення, якщо можна так сказати. Вже ми тут досить давно, потрошки облаштовуємося. Є у нас вже і літній душ, і різні пристосування до того, щоб почувати себе комфортніше. Є вже навіть так звані, можна їх назвати, зони відпочинку, коли в тіньочку облаштували собі лавиці. Рідне Закарпаття сприяє тому, що до цього звикаєш легше. Я тут закарпатців навіть не сам, це хоч ми з різних міст, але почуваєш себе значно комфортніше. Чи довго звикав, це точно, що ні. Єдине, що от коли ми приїхали, було ще досить холодно, не було облаштовано, то доводилося спати в таких, ну, жорстких умовах. Щоб не розголошувати геть військові таємниці, то я обмежуся тим, що ми охороняємо один об'єкт. Він військовий, він наш прикордонний, але він серйозного призначення. Тим більше, що були прецеденти нападу на такі об'єкти. Тут же їх було суттєво понищено, були загиблі, втрати техніки, тому саме ми в армії ініціатива підлягає покаранню, чи як воно там. У нас один час був повар, не дуже, не його це справа. І тут піднялося питання, що кого міняти поваром. Ну от вийшов там один з командирів, спитав, хто є з закарпатців. Всі спочатку так з гордістю хотіли сказати, що так, так, це саме ми. А він в тому контексті, що ми обов'язково маємо вміти готувати бограч. Якщо вміємо готувати бограч, то відповідно маємо готувати всю толпу. Тому, тому застережливо всі промовчали, що на всяк випадок цього не робити. Але з гастрономії, от поки ми в полі, то тут просто за відсутності продуктів не було чим здивувати товаришів. А от коли ми отримували, зокрема, волонтерську допомогу у вигляді копченого закарпатського сала, то, то ним смакувала абсолютна більшість солдат, і вони відзначили, що навіть сало у нас особливе, таке, не таке, як, у, як всюди.